2024 рік закінчився, і я можу чесно зізнатися, що я не виконала жодної із цілей, які ставила собі на початку року. Звучить якось страшно і навіть, може, не по-блогерськи зовсім. Але знаєте, що найцікавіше? Що це абсолютно окей. Бо найцінніший досвід, чи то урок минулого року, який я засвоїла особисто, так це те, що наші невдачі – це не якісь такі провали, чи то лузерство, це можливість зробити ще раз, але вже більш мудро. Я часто мучусь питанням, чому в дитинстві все так якось легко виходило. Ну, знаєте, от захотіла бути ведучою якогось шкільного конкурсу – зробила. Захотіла зустрічатися зі старшокласником – готово. Поїхати по програмі Work and Travel – done. А зараз, в дорослому віці, коли ти собі ставиш якусь ціль, ну, наприклад, прочитати 15 книг із саморозвитку, то прочитаєш максимум 2 і тільки для того, щоб просто ще раз собі нагадати, чому ти їх, бляха, ненавидиш. Хочеш підвищити свій дохід на 100, 200 чи то 1000 доларів? Не проблема. Ти тільки скажи як. Да? Що тобі дозволяє думати, що ти зможеш, наприклад, зі своїх там 400-500 доларів вийти на 1000 чи 2. Є в тебе якісь певні ресурси. Напевно, різниця в тому, що в дитинстві нас було мало можливостей і багато ідей. Але в сучасному світі в нас навпаки купа можливостей і мало фокусу та розуміння, чого ми хочемо насправді. У світі нескінченних виборів дуже легко загубитися у власних бажаннях. А чого хочеш саме ти? От яка картинка твого життя? І чим більше в нас цього вибору, тим складніше сфокусуватися на чомусь одному. Це і є велика пастка сучасного світу. Коли ти не можеш бути у фокусі, коли твій час постійно крадуть. Запитайте себе, скільки відео ви подивилися на тему постановки своїх цілей або виконання, як виконати свої цілі, як ставити правильно цілі і так далі. Тому що таких відео в Ютубі просто ціла тьма. Я дивилася, наприклад, англомовного блогера Алі Абдала, який говорив у своєму відео про колесо балансу, як одна із ідей постановки своїх цілей, де ви маєте сегментувати своє життя на різні сфери і відмічати, наскільки задоволені ви тою чи іншою сферою. І вже відповідно від цього відштовхуватись і ставити свої цілі. Також український YouTube-блогер Кіп Гоінг, він теж має відео на тему постановки цілей, і він говорив про смарт-методику. Думаю, ви про неї чули. І це все класно. Я не кажу, що це погано, це не працює, це працює. Але, ну, я вам скажу так, що фішка в тому, <laughs> що це буде працювати для людей, які дійсно знають, чого вони хочуть. Просто парадокс в тому, що більшість із нас дивляться такі відео не для того, щоб оптимізувати процес досягнення власних цілей. Да? Типу, окей, в мене є цілі, як їх виконати? Скажіть мені. Ми дивимося ці відео із розрахунку, що нам якби скажуть, чого нам варто прагнути і в що варто вкладати свій час. Начебто блогер може придумати нашу мету за нас. Але життєвий досвід Показує, що жодна з цих технік не буде працювати, якщо ви не розумієте, чого ви хочете бачити на фініші. Якщо у вас немає цього пазлику складеного. І окрім цього, важливо також розуміти, що ці цілі, які ви собі поставили, це дійсно ваші цілі, а не якийсь збірний образ із соцмереж. Окрім цього, в мене не було внутрішньої впевненості і, напевно, довіри до себе, так як минулі цілі я так і не виконала. Ну і друга причина – це все ж таки війна, яка внесла свої корективи у вигляді такого розмитого майбутнього. Тому в мене з'явилася така просто фіксована думка, що я якась недостатньо організована, чи то дисциплінована, чи взагалі, можливо, я не та людина, яка вміє досягати цілей. В 2024 році я поставила собі 4 основні цілі, і жодну із яких я не досягнула, але натомість я здобула 4 супер-мега важливих уроки. Перша моя ціль була залучити 5 тисяч підписників на канал. Я трошки вже про це говорила. Мені вдалося залучити приблизно 2 тисячі. І раніше я б себе за це картала. Я б себе просто унічтожила ментально. Але зараз я не хочу поспішати із висновками, і я хочу зрозуміти, проаналізувати цю ситуацію, чому так взагалі відбулося, і врахувати, що я зробила не так. Я просто побачила картину, що влітку я змінила тематику свого каналу. Це по-перше. Раніше я дуже багато публікувала про англійську. До речі, люди, які підписалися на мене із відео про англійську, помашіть мені, будь ласка, в коментарях, поставте смайлику, такий ручку. Я дуже вибачаюсь. Вибачте, я не знала, що так буде. Просто я зрозуміла, що англійська not enough, в тому плані, що я хочу говорити про щось більше, ніж про англійську. І англійська ніколи для мене не була таким предметом, я не позиціоную себе як вчителька, я взагалі не вчителька. Я просто вивчила мову самостійно, я знаю, як її можна прокачати до класного рівня і як це зробити в задоволення, не як уроками, окей, а під час спілкування. І англійська, так чи інакше, вона все одно залишається великою, значною частиною мого життя, тому що я була в сфері англійської 10 років, плюс я надалі весь контент, який я споживаю, це 100% англійська. І в мене є клуб, який скоро буде відмічати свої 3 роки. Це англомовний клуб із саморозвитку і спілкування. Це такий, знаєте, як клуб по інтересах. От твоє прям ком'юніті, де ти можеш поговорити на теми особистісного розвитку, де ти можеш обмінятися своїм досвідом, де ти можеш знайти друзів або знайти однодумців. І в цілому в нас в клубі дуже багато людей, які зараз знаходяться в інших країнах, тобто в еміграції, і ми часто ділимося своїми плюсами і мінусами в країні, де ми проживаємо, чи з якими складнощами стикаємося, чи обмінюємося навіть, можливо, порадами. Це дуже сильно допомагає відчувати себе частиною чогось, а не бути якби ізольованим, проживаючи не на своїй землі. От скажімо так. Ти навіть проживаючи не в своїй країні, ти все одно можеш відчувати єднання з нею, коли ти маєш своє таке от невеличке ком'юніті. Тому я його дуже люблю, і ми також додатково ми прокачуємо свою англійську, тому що всі теми, які ми обговорюємо, ми обговорюємо англійською мовою, тобто це ще додаткова цінність прокачка вашої мови. Так що, якщо ви забажаєте приєднатися до клубу, якщо ви хочете зростати, якщо ви хочете прокачувати свою особистість, свої розмовні навички, якщо ви хочете познайомитися з новими людьми і, можливо, знайти друзів, тоді приєднуйтеся до клубу, я залишу посилання в описі під цим відео. Тому так, коли я змінила тематику свого каналу, то, відповідно, мої відео почали набирати значно менше, плюс я публікувала менше, там раз на місяць, може там два. Тому не дивно, чому канал трошечки буксанув. Тому я впевнена, що виконую цю ціль 10 тисяч підписників в цьому році, 2025-му, як мінімум тому, що я буду притримуватися тематики свого каналу, що я не робила, і також публікувати частіше, хоча б 2-3 рази на місяць, що я теж не робила. Отже, найперший урок – це аналізувати свої невдачі і коригувати подальші дії. Якщо ви, наприклад, захотіли вивчити англійську мову, але у вас не вийшло минулого року, то просто зробіть аналіз, яку ціль ви собі поставили. Вивчити англійську мову, що це значить? Да? Що значить для вас вивчити англійську мову? А як часто ви приділяли цьому час? І так далі, і так далі. Кожен раз, якщо у вас, наприклад, щось не виходить, просто зрозумійте, які дії ви робили по досягненню і де ви трошки провтикали. Наступні декілька цілей я можу об'єднати в одне, тому що вони мені дуже жорстко, <laughs> але показали великий урок, що фокус – це понад усе. В 2024 році я працювала над трьома проєктами, при тому, що я намагалася їх суміщати із постійними переїздами, змінами, бо пам'ятайте, що я в еміграції. Перший мій проєкт – це клуб, про який я вам вже розповіла. Другий мій проєкт – це соцмережі, включаючи YouTube. І третій – це був англомовний онлайн-тренінг, який я запускала вперше, який я робила абсолютно вперше. І, відповідно, на кожен із проєктів я мала грандіозні плани, да, чого я хочу досягнути. А отже, це означало, що це буде купа задач по кожному із проєктів. Таким чином, я дуже сильно розпилялася, тому що намагалася кожну із цих напрямків якби підняти до певного рівня. І бажано, щоб вони всі були на одному прекрасному рівні. В кінці кінців я жорстко обламалась і вигоріла.
Це правда. Мовний онлайн-тренінг, який вийшов досить крутим і ефективним, але не багато хто про це знає, просто тому, що мій перший рекламний запуск був абсолютно провальним через стратегію, яку я обрала, через те, що це був мій перший досвід, і знову ж таки через те, що я намагалася бути всюди, тут і там, і отут, одночасно. Бо, блін, неможливо досягнути великих результатів, розпорошуючи свої зусилля. І ось такий мій другий висновок. Тільки тоді, коли ви обираєте один напрямок і вкладаєте в нього всю свою енергію, свій час, зусилля, тільки тоді ви почнете в ньому рухатися. Тому в цьому році я не хочу бути універсальною, я не хочу бути отут всюди. Я не хочу ставити собі по 10 цілей на кожну зі сфер свого життя. Я хочу поставити собі конкретну ціль в конкретному напрямку і тупо йти на цю ціль. 2024 рік навчив мене, що невиконання своїх цілей – це не невдача, це можливість зрозуміти себе краще, проаналізувати свої дії і врахувати помилки, щоб потім діяти більш усвідомленіше і мудро. Ставити собі цілі – це навичка, і вона може бути досить небезпечною, якщо підходити до цього безвідповідально. Бо кожна ціль, яку ви не виконали, руйнує вашу довіру до себе і внутрішню опору. Зараз поясню. Навіть невелика ціль, як от, наприклад, не знаю, робити йогу щоранку. Якщо ви її не зробите, ви зраджуєте собі і порушуєте дану собі обіцянку. А що відбувається, коли ми порушимо обіцянки? Нам перестають довіряти. То чому ж ми так сильно намагаємося виконувати обіцянки, які дали іншим, але натомість порушуємо ті, що дали самі собі? Порушення даних собі обіцянок, воно має накопичувальний ефект у вигляді невпевненості. Бо ви розумієте десь підсвідомо, що якщо ви не змогли зробити йогу щоранку, <laughs> то ви не зможете не вивчити англійську, не створити блог, не знаю, не працювати, почати працювати онлайн. Таке невиконання обіцянок чи то цілей може дуже сильно повпливати на ваше бачення себе. Тому дуже важливо робити такий самоаналіз, аналіз своїх дій і задавати собі питання, а чому це не вдалося? Да, що пішло не так? Що я конкретно не врахував? Чи є, можливо, обставини, які на це повпливали? І чи взагалі це те, чого я дійсно хочу? Тож, якщо ви не виконали цілі минулого року, бляха, не переживайте, окей, забийте. Бо ви не одні, ви не один і не одна така, ви не гірші і не гірша за інших, немає якихось, блін, особливих людей, які знають, як робити правильно з першого разу. Кожен успіх – це тисячі врахованих помилок. І кожна помилка – це підказка, як досягнути успіху. Ти не стоїш на місці, ти рухаєшся вперед так, як тобі призначено, і в своєму темпі, і на все свій час. Просто зосередьтесь трошки на собі. Візьміть блокнот, випишіть Все, чого ви бажаєте досягнути в 2025 році. Проаналізуйте також, чому цього не вдалося досягнути в минулому році. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете, то це неправда. Окей, це неправда. У вас просто небагато варіантів для роздумів. І в такому випадку вам треба просто розширити поле своїх інтересів і створити собі ці варіанти. Ну, складно зрозуміти, чого тобі хочеться, якщо ти постійно сидиш в своєму футлярі, якщо ти постійно виконуєш якісь рутинні справи і не відкриваєшся для чогось нового. Можете подивитися моє ще одне відео, яке певним чином дає ідеї, чим можна займатися і що в собі розвивати. Також підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо вам подобаються теми, які я тут піднімаю, і залиште вподобайку, <laughs> окей, якщо це тема, це відео вам сподобалось. І пишіть в коментарях, чого вам вдалося досягнути чи не досягнути в 2024 році. І пам'ятайте, що це абсолютно окей, якщо ви нічого не досягнули. А я побачу вас в наступному відео.